Доки бердичівські артилеристи вправляються у влучності на полігоні, їхні колеги по військовій справі з окремого батальйону зв'язку тилу теж не відпочивали. Протягом трьох днів службовці частини А двадцять вісім сорок брали участь у планових командно-штабних навчаннях. До цього заходу зв'язківці ретельно готувалися протягом трьох тижнів.
Іван.
Ми відпрацьовували завдання польового виходу, відпрацьовували задачі з бойової готовності, задачі по відпрацюванню на засобах зв'язку, підготовка особового складу до самостійної експлуатації. На протязі останніх трьох днів з батальйоном було проведено командно-штабне навчання під керівництвом старшого начальника.
На час навчань парк частини перетворився на справжній польовий вузол зв'язку. Сюди привезли та замаскували техніку, з допомогою якої військові забезпечують телефонний, телеграфний, радіо та радіорелейний зв'язок з вищим командуванням.
Герой шістдесят один, я Береза нуль вісім, прийміть радіо, прийом. В результаті наступальної операції, проведена Збройними силами, Калинові, Калинові війська зелених отримали поразку і відступили. Як прийняли мене, прийом?
Також у рамках польового виходу відбувся конкурс на кращого зв'язківця батальйону. Ним став Олександр Ліщук, зв'язківець, за плечима якого лише три роки служби.
Ми виконували сорок першу задачу, це налагодження зв'язку з двома станціями, з подчиненою станцією. Як було, як старша станція, ми визивали, ми прокладували радіовиноса, з'являлися в мережах, відпрацьовували навички.
А ось в цій машині розташувалися автоматизовані системи управління «Дніпро» або просто військовий інтернет. Доступ до нього мають лише військові, жоден цивільний користувач не може ознайомитись із секретними даними.
Займається передачею, прийомом передачі інформації, повідомлень, відображення файлових повідомлень, доведення їх до командування батальйону, також передача інформації по Збройним силам України. Тобто мережа заведена повністю на Збройні сили України. В... Під час польового виходу ми розгорнули мережу, локальну мережу, тобто задіяли повністю всі підрозділи за допомогою серверу, хабу на вісімнадцять портів.
Безпосередньо на полі біля техніки знаходяться виконавці бойових завдань. Їхні постановники, спостерігачі та керівники перебувають у центрі оперативного управління. Спочатку тут проводять планування уявних бойових дій, після чого по засобах зв'язку передають поставлені задачі особовому складу частини. Таким чином, за допомогою цих та інших навчань окремий батальйон зв'язку тилу будь-якої миті готовий насправді приступити до виконання бойових завдань.
Командно-штабне навчання, іменно як навчання, воно проводиться один раз в рік. Потім батальйон залучається для проведення всевозможних тренувань командно-штабних.
От, е, планується, планується батальйон до застосування е, на тактико-спеціальних заняттях і е, під керівництвом старшого начальника тактико-спеціальних навчаннях. А батальйон залучається до відпрацювання тактико-спеціальних занять, тактико-спеціальних занять з використанням моторесурсу, без використання моторесурсу і з використанням засобів е, паливно-мастильних матеріалів, без використання. Ну і відповідно ми готові в будь-який момент виїхати, виконати завдання, які покладені на батальйон для забезпечення старшому штабу пункту, е, роботи пункту управління логістики.